У нас брак часу на те. Оця рамочка запечатана воском. Розказуємо.
Так, це береться рамочка. Що це таке? Оце є ось така медогонка.
Це витвір наших предків.
Так, витвір предків. Тому прийшли гості до вас, до пасічника, і йому потрібно скоро відкачати мед, тобто якусь кількість невеличку, свіженький. Береться ось така медогоночка, прямо, так, колись були дерев'яні, береться прямо на пасіці, виймається рамочка,
Були дерев'яні вилочкою розпечатується.
Вилочкою розпечатується оце от стільничок і ставиться ось сюди.
Ставиться рамочка сюди. Між іншим, перший рамковий вулик був створений в 1814 році нашим співвітчизником Петром Івановичем Прокоповичем, який дав поштовх розвитку цього промислового бджільництва. Так, тепер оцякими відцентровими рухами розпечатаний мед витікає і стікає по стінках медогонки і тече вниз. Ми попередньо влили туди трошки вже меду для того, щоб цей процес, ну, був трошки швидше.
Ускорити.
Розумієте? Ну, це просто за браком часу, так би мовити. Так. Антон Максимович. І зараз ми вам дамо скуштувати. Повірте, це ми просто зробили раніше для того, щоб прискорити процес. Так. І от отут відкривається. Ні, ні, так не спортимо стіл.
На стульчик.
Давай на стільчик. Отак.